Senatus Populusque Romanus, Divo Tito, Divi Vespasiani Filio, Vespasiano Augusto. Саме ця фраза висічена на арці, яка зараз за моєю спиною. Це найстаріша тріумфальна арка Риму, яку зробили у 81 році нашої ери на честь імператора Тіта.
Арку звів Доміціан, молодший брат Тіта, вже після його смерті. Вона прославляє римську перемогу в Юдеї у 70 році. Тоді було зруйновано другий Єрусалимський храм, головну святиню юдаїзму. Із цієї монументальної споруди залишилася лише частина зовнішньої підтримувальної стіни, відома нам сьогодні як Стіна плачу. На рельєфах арки бачимо сцени тріумфу та процес розграблення святинь, процесія з менорою, труби, колісниця, сам Тіт у лавровому вінку. Ці зображення стали одними із найвідоміших у світі. Протягом століть євреї Риму уникали проходити під цією аркою, адже пишний тріумф, увічнений у мармурі, був для них болючим нагадуванням про втрату.
Відносно інших арок Риму вона невелика, майже скромна, але саме з неї почалася історія тріумфальних арок і пам'яті, яку не завжди легко прийняти.